Всім привіт! З вами Red Fox. І сьогодні ми знаходимося там, де їздять машини, де всі визивають таксі, де всі дивляться на один одного. Ну і з вами Red Fox. Зараз виберемо машинку, на якій будемо їздити. Ні-ні-ні-ні. Щас другу. Так, в мене є така, така, така. Щас гоночну. Отак. Ось. Оця. Get. Ну і поїхали. Перший день ми Сіті. А поки воно загружається, ви поставте лайк, а ще краще підпишіться на мій канал. Щоб не пропускати мої відео, нажміть на дзвіночок. О, поліція. Так. Дивимося на карту. Куди можна. Угу. Я зрозуміла, де це. Розвертаємося. Головне не врізатися кудись. Чесно. Вон якась людина там. Їдем, їдем, їдем. Прум. Ой, ой. Давай, сідай. You have a per... Короче, дерево різались. Капець, дерево таке мощне, витримує. Цікаво, куди їдемо зараз? Я думаю, в порт кудись ту, в ту сторону. Так. Ага, розвертаємося. І женем. Куди, я не знаю, чесно. На маяк та ви що? Бум-бум-бум. Ну і ладно. Я бажаю сюди їздити, якщо чесно. Ой, ой, які повороти. Важко їхати. А. Ем, що це? Отак, отак і. Ого, дев'ятсот дванадцять гривень.
Прикольно. Короче, так зробимо. Де ми? Щас туди треба їхати. Зрозуміло. Ого, я чуть не врізалась. Об'їжджайте мене. Ай! Як так можна вообще? Ви що, в мою тачку всі поврізалися? От так. Короче. Будьте там собі. Фастер. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. А! Під'їжджаємо. Пім, піндюк. Ну чого ж я так? Пум-пум. Да, не туди їду. Ще буде прикольно, якщо моя тачка перехилиться. Так. І пум. Сідайте. You have a passenger. Пасажир, тобто. Ти маєш пасажира, я знаю це. Такого негарного пасажира. Я, здається, знаю, де це. Треба заїхати в ту уличку. Ось сюди. Грузчик він, напевно. Не поняла. Ну, ладно, поїхала. Мене туди вообще заїхали, чесно. Там пам пам пам. Брум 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 брум. Розвертаємося і їдемо. Не будьте лінивими. Поставте лайк і підпишіться на канал мій. Я ж прошу. Не будьте лінивою жопою. Ви ж не хочете бути такими. Так. О, а, он. Я вам дозволяю, частіше дивіться мої ролики. Вони дуже класні. Отак і так. Ну, багато грошей заробила. Ага. Ага. Зрозуміло. Е, зачем мене врізати? Ненормальні вообще. Ай, ну зачем їхати, куди я їду? Я хочу тут. Ну, нормально, чесно.
Так, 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 і поїхали. Брум, брум, тун-тун-тун. Ой, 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 чи ти проїхав? Ото він? Що ті, що танцюють там ненормальні. Ось. Дядька якийсь. Так. І треба туди підніматися. Ну, я не хочу їхати отак по той доріжці, я об'їду краще. Ай, прям в дерево. Значить, треба їхати ось сюди. Сюди і уличку. Га, я зрозуміла. Так? І он. Раніше, коли я закачала цю гру, то я думала, що треба просто цих людей возити. А потім я роздуплилася. Окей, так. Брум. Вон ще якийсь. Брум, брум, брум. Е. Ну, давай, сідай. Да. Поїхали. Угу. Отам він десь живе, чи що там на роботу. Отак. Яка різниця, можна і сюди приїхати. <laughs> Так. І он. Отак. Стопе.
Thank you very much.
Ну, надо, надо. Давайте ще цього заховати. Ого, як я розігналась. Ти там сідаєш? Понятно.
Надо в якусь улочку чи що то там. Ось сюди, да? Отак. Вниз. І потім повернуть. Ой, я обожаю такі спуски. Літать. Чуть не. Щас я нікого не буду відвозити. На цьому ми скоро будемо закінчувати цю серію. Уі! Уі! Бачите? Прикольно, скажіть. Сейчас ми його відвеземо. І вріжемося в ту тачку. Сейчас, зачекайте. На. Ну, аварія, що зробиш? На цьому ми будемо закінчувати цю серію. Ну, всім удачі і всім пока.